На міському стадіоні «Юність» спортсмени змагалися у бігу на різні дистанції, стрибках у довжину та висоту, штовхання ядра, метанні списа та диска. У турнірі взяли участь коломийські спортсмени, а також команди з Рівного, Львова, Чернівців, Тернополя, Івано-Франківська, Кам'янця-Подільського, Зборова, Жмеринки, Калуша та багатьох інших міст України. Загалом було 28 команд.
Змагання проводяться для дітей молодшої вікової групи, тому види будуть нестандартні для них, для того, щоб зацікавити, щоб не важко було дітям. Тому дітки біжать 60 метрів, 150, 300, стрибають довжину, потрійним, висоту, метають спис, диск і штовхають ядро. Звичайно, не обходяться наші змагання без естафетного бігу, це командний вид, самий цікавий, самий азартний вид.
Коломиянка Аліна легкою атлетикою почала займатися півроку тому, однак настрій на турнір бойовий.
Я ще змалку любила спорт, тому я вирішила займатися легкою атлетикою. До цього займалася гімнастикою, тенісом та повітряною гімнастикою. Думаю, що наші з Коломиї можуть щось виграти.
А от тренер зі Львова Франциско Ланга ще донедавно сам був спортсменом. Тепер приїхав, щоб знайти обдарованих дітей для свого навчального закладу.
Якщо діти здібні, талановиті, там показують себе гарні результати, то можна піти на курси, закінчивши курси, маєш молодшого спеціаліста.
Організаторка турніру Світлана Дорундяк згадує, як сама колись ще тут починала свою спортивну кар'єру.
Досить багато з цього турніру вийшло відомих спортсменів. Взагалі такі турніри повинні бути, тому що, щоб залучити дітей до легкої атлетики і щоб мати в майбутньому спортсменів високого класу, які прославляти будуть нашу державу і нашу Коломию, от такі змагання якраз дають початок цим дітям.
Загалом коломияни здобули 14 медалей, з них 4 золотих, а перемогла, як завжди, дружба. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».